Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. У них тут дрони, я так розумію, це з неба якась іде атака. Ну так, проблема для наших військових — це оцей, це їхнє повітря, що з повітря напад іде. В рашистів закінчує, їм не вистачає живої сили. Допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська. Скажіть, допоможіть. Будуть обстріли. Вони планують обстріли, руйнація будинків. Буде працювати, в них там є інформатори, які вишукують самі будинки, де можуть бути коли наші військові відпочивають або вживають щось, де видається їжа, алкоголь, чи от такі місця, де наші військові можуть відпочити. Туди можуть бути прильоти. Ще їм дуже цікаві наші артилеристи. Ну і цивільні. Просто люди, не військові, можуть теж бути обстріли, щоб... Ну, це у них такі накази. Це саме злочин такий. Це заборонена зброя, злочин може використовуватись проти цивільних ще зброя. Заперечую повністю, руйную всі плани росіян. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли, наступ на Покровськ. Тікають, лякаються, відступають. Прошу вищі сили, захистіть, будь ласка, наших людей, військових, цивільних на Покровському напрямку. Одвертаю, отсікаю.
Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, всі скиди одвожу від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, повертаю рашистам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази. Хай їм назад вертається прильотами, буде так і так і є. А також прошу, допоможіть викрити всіх інформаторів, всі, хто працюють на рашистів, більше цього зробити не зможуть, викриваються і засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Прошу закрити небо над Покровськом, над нашими військовими. Захист міцний, буде так і так. Вдень і вночі закривайте небо, захищайте, оберігайте. Ні на мить не лишайте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська рашистів. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть повбивають. Буде так і так. Буде так. Добре, і <clears throat> я хочу подивитися ще Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ, росіян, російських найманців. Куп'янськ. Так, тут бідний Куп'янськ дуже-дуже страшні. Тут багато інформаторів, багато зруйновано, коли інфраструктура дуже важливі для Куп'янська, ну, для цього напрямку важливі дуже, може, води, опалення, все, що електрика, ну, дуже багато руйнацій. Рашисти, їм не вистачає живої сили захопити Куп'янськ. В них відчай, і на майбутнє вийшла карта, що рашисти змушені, особливо якщо це будуть <clears throat> холод, мороз, вони змушені будуть або зменшити наступи, або відступати. От. Зараз ще тягнуть час завдяки тому, що є інформатори.
Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть на Куп'янський напрямок. Для наших військових надходить підтримка. Зброя, жива сила, надходить підтримка. Закривається небо над нашими військовими, захист від... Хочуть дороги, щоб зруйнувати. Закрийте небо, будь ласка. Все буде гаразд. Це буде несподіванка для рашистів. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Куп'янськом, над нашими військовими, цивільними людьми. Прошу, допоможіть викрити інформаторів. Більше рашистам інформації не надходить. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, дрони ждуни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей. Поверніть назад рашистам, хай з ними все це станеться, хай самі по собі стріляють. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, українців. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Так. І так. От. І давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть, чи є щось, що загрожує тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи є загроза бути пораненим? Чи є загроза для життя? Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Загроза. Ну, тут є така загроза. Більше про це може бути інформації. Це про наші атомні станції, що може бути обстріли. Наша електрика, енергія атомна на тоді можуть зруйновано бути залізницю. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, чи загрожує щось життю на найближчий час?
Угу. Ну, більше загроза для інфраструктури. От тут так. Може, буде обстріл, але як то цивільні люди будуть страждати, тому що велика небезпека всім, хто в дорозі. Оці наші всі шляхи, які у нас є, може, мости через Дніпро, можуть залізниця так страждати. От небезпека більше в дорозі, як то так. І тут попередження навіть вийшло, що якщо вам кудись ну, зупинили дорогу, то це хорошо, посидьте, хай пройде повітряний загроза, і тоді рухайтесь далі, щоб ви не переживали, що краще так. Ну, от, попередження є. Можуть бути обстріли, небо будуть захищати, дуже закривати літаками. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Україною. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Ще є загроза атаки на наші банки. Якісь системи три, мені тут показують, як наче три банка будуть під атакою в Україні. Заперечую, ну, це так підступно через шпигунів. Заперечую повністю, убираю. Всі плани рашистські руйнуються. Не зможуть росіяни атаки продовжувати на банки і обстріли чинити не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть. Знищить всю авіацію Росії, військову. Всі склади із бомбами, ракетами, шахедами, щоб в рашистів більше не було жодного шахеду і геранів. Більше не було, повністю знищено. Всі заводи військові в Росії, більше не існує жодного заводу. Буде так і так є. Прошу нам допоможіть. Зруйнуйте Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Буде так і так є. Все погане, все лихе.
Повертається назад в Росію. Всі біль, сльози і страждання, все лихо, що чинить Росія із нами, все назад вертаю їм. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі дрони ждуни, скиди, одвертаю, отсікаю, повертаю рашистам назад, хай їм в голову летить їхні ж прильоти, буде так і так і є. Більше рашисти воювати не зможуть, буде так. Все, на цьому я завершую. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!